Друзі, бажаю всім доброго і спокійного дня. У нас уже на календарі наступив серпень місяць, сьогодні у нас перше серпня. Вітаю всіх зі святом, хто сьогодні святкує. Бажаю вам всім миру, спокою, добра вам і вашим сім'ям. Як бачимо, у нас на Рівненщині продовжується основний взяток з соняшника. І частково він переходить уже, друзі, в взяток золотарника. Бджола несе пилок жовтий і якби такий світло-жовтий і темно-жовтий, якось можна так сказати. Бджола активно працює, мирна, вже дякувати Богу, другий день погоди. Пройшовся, друзі, тако по магазинах, бо вже зранку трошки бджолами попрацював, то доволі непогано піднесли медку, і це, друзі, радує. Хтось вже качає мед, ми поки що не будемо качати, бо в мене ще є декілька магазинів позначених з, липо, з липою різнотрав'ям, їх будемо відкачувати окремо, бо є замовлення на даний мед. На даний мед. Так, що хочу сказати. Дане відео хочу записати на тему, що робити з пізніми роями, які ви, наприклад, піймає, піймали, чи, можливо, ще піймаєте, яка може бути з них користь і що можна з ними зробити. Сьогодні, після, зараз ми з вами разом поїдемо перевіряти роїловочки. Ще у нас стоїть декілька, шість, да, шість чи сім роїловок, сім, напевно. Да, шість чи сім роїловок ще стоїть, поїдемо, подивимось, глянемо, чи що там є, нема, давно вже не перевіряв. Дай е, таке. Перше, для чого я використовую, друзі, такі, сяду тут тіньочку, пізні рої. Перше, для чого вони, друзі, можуть пригодитися, це для того, щоб вони йшли в зиму самостійно. Якщо там доволі такий навіть середній рій, там чотири, три, п'ять. Так, друзі, я вибачаюсь, <clears throat> мене відкликали, то мусив відійти. Перше, що можна зробити з пізнім роєм, це якщо рій доволі такої ще непоганої сили, там три, чотири, п'ять вулочок, його можна впустити в зиму як самостійну сімейку, там відводок, наприклад, у вулику з П П С, він себе чудово почуває, перезимує. Якщо треба, можна додати корм, да і все. Друге, це, наприклад, я думаю, всі ви стикаєтесь з тим, що після відкачки меду може таке бути, що одна, дві, три матки в деяких сім'ях пропали і потрібні вам запасні матки. Якщо рій невеликий, там, то можна з нього так само забрати матку і е, підселити там в цю сім'ю, або повністю там об'єднати. І другий, е, і третій варіант, це якщо е, є, що там після соняшника сім'ї сильно попросідали, ось у вас є там сім'я, яка е, просіла, е, невеличка сім'я. І є так само невеличкий рій, взяли їх дві до кучі, об'єднали, да, і щось таке середнє вже, друзі, виходить. Це третій варіант. Ну і ще може бути четвертий варіант, коли от буває таке, що злітають, друзі, цілі сім'ї. Я раз ловив пізньою осінню, просто сім'я злетіла від кліща, доволі така велика по силі, гарно обсижених вісім рамок. Я її обробив від кліща, і собі сім'я дуже добре перезимувала.
Ось що можна робити з цими пізніми роями. У мене там десь є один ще привезений е, недавно, але це такий не пізній рій. А ми з вами зараз через трохи поїдемо в ліс, е, подивимося, де наші роїловочки, що там у нас попалось. А бджола, друзі, загалом е, доволі, доволі непогано працює. У нас якби не було такої погоди декілька днів, оце вже погода стабілізувалась, гарно заносять, заносять повні магазини. А де не повні магазини, то ось таке. І, звичайно, бачимо гарно, друзі, несуть пилок, несуть пилок з будяка, з соняшника, з золотарника. І е, зараз ще цей розпоча-, розпочинає квітнути мордовник, шароголовий починає квітнути. Забувся, як він по-научному називається. Ось бачимо. Це зараз вони, до речі, мене, друзі, всі працюють через пилкозбірник. Я спершу думав, що буде недобір меду, але якби там великої різниці я не відчув по, по тому, по різниці в медозборі. І ще що хочу сказати, не забуваємо підписуватися на канал. Потрібно вже, друзі, повикошувати, але завтра планував брати вихідний, але потрібно їхати на роботу. Потрібно заробити тих пару гривнів. Так. Ну, бджола працює, слава Богу, дуже і дуже, дуже і дуже непогано. Восьмирамочні вулики мені найбільш подобаються, з ними мені найлегше працювати, найлегше їх, друзі, тягати. Все, тож зараз бачимо, як несуть пилок. Зараз хочу глянути, що зранку вже принесли по пилку. Ось, друзі, це станом на одинадцяту годину ранку, ось такий принос пилку. Не дивлячись, що йде активний медозбір, бачимо, є жовтий, є такий фіолетовий, це з будяка і, і з соняшника. А є, друзі, наприклад, деякі сім'ї, які взагалі сугубо один жовтий, весь заточений на соняшник, несуть пилок. До вечора буде, побачите, нормальна кількість. А ось друга сімейка, друзі, бачимо весь, весь жовтий майже. Це, повторюсь, до зараз одинадцята година ранку. І бджола дуже активно працює. Пилок я зараз збираю кожен день. Раніше бувало, що раз в два дні збирав, е, декілька разів, коли був на роботі. Але зараз стараюсь збирати частіше, е, бо щоб сушки справлялися з своєю роботою. Все, друзі, буду зараз їхати до, е, до лісу.
Так, друзі, приїхав я. Далі перевіряємо з вами роєловки. перше липня, ще раз повторюсь. Е, сьогодні ми, можна сказати, полювання за пізніми роями. Приїхав я до першої, яка, друзі, стоїть на грушці. Бачу, що є тут, друзі, рій. Працюють бджолки, гляньте, літають. Літають доволі непогано, дивлюсь, несуть і пилок, і жовтенькі вони йдуть в соняшнику чи в золотарнику. Це перша. Тож, перша роєловочка, ось така вона п'ятирамочна, це, дивіться, абсолютно нова. І перший відразу, друзі, рій. Іду зараз ще до одної. Так, друзі, доходжу до другої. Стоїть на такій класній груші. Зараз побачимо, що тут є. Чи нема. Друзі, теж рій. О, то тут, друзі, великий доволі рій, гляньте. Е, на початках, походу, рій був, друзі, приліплений під вуликом. Бачите, які язики. А зараз, дивлюсь, рій працює уже, кажу, під вуликом в рояловці. Працює в рояловочці і гарненько собі працює. Що ж можна сказати, поки що сто відсотків результат. Дві роївні, два роя. Зараз їду, друзі, до третьої і потім до четвертої, потім до п'ятої і до шостої. По порядку їдемо. Гляньте, гарний рій. Працює, але бачите, спершу щось йому зава-, ну, завадило зайти всередину. Ось такі він язики відтягнув. Ось такі язики. Але то таке, все, їдемо далі. Так, друзі, продовжуємо наш огляд. Третя роєловочка теж е, відносно нова. Перша я тут її поставив. Місце старе, роївня нова на яблуні, доволі невисока. Ах, аж ще висота. Є, друзі, рій. Теж сидить рій. Льоток уже жовтий, бачу, добре вони вже там попрацювали. Третя роївня, друзі, третій рій. Думаю, результати, результат більше, ніж шикарний. Зараз поїдемо ще до четвертої, а до п'ятої і шостої, друзі, прийдеться пройтись трошки пішки, бо там машиною туди не доїдеш. Якось так. Я думаю, що ці рої нам дуже пригодяться, бо вже я вдома сьогодні під час огляду виявив сім'ю, в якій, скоріш за все, немає матки. Потрібно буде об'єднувати її з роєм. То думаю, ось таке буде у нас застосування. Але бджілки, бачимо, спокійно собі працюють, несуть пилочок, і це радує. Так, друзі, дивіться, бачите, приїхали до четвертої. Стоїть на черешні. Тут теж е, літає рій, друзі.
Ось і зараз підемо до п'ятої. Але тут, е, якби <laughs> біля моїх ройловок люди виставили ось такий точок невеликий. Ну, відносно невеликий, я думаю, сімей двадцять. І зараз ще я піду до одної гляну. Ось так, тут ще п'ята теж, друзі, сидить рій. Вон бачимо, заходить з пилком. Поки що п'ять роївень, п'ять, п'ять, друзі, сімей. Ой, п'ять роївень, п'ять роїв. Зараз я поїду до шостої, до сьомої, вірніше піду пішки. Думаю, відео виходить дуже цікаво. Ось люди, тут точок стоїть зразу. Але вони мене зачіпають, ми їх не зачіпаємо. Все нормально, бачу, людей працюють вулики такі. А ось там наша ройловочка стоїть. Все, зараз їду ще в ліс, дві штучки ще провірю, да й буду їхати додому монтувати відео. Так, друзі, дивимось, соняшник уже е, бачимо, який у нас вже доходить до квітає, ну ще трошки він поквітне, е, де ще менший, де більший, але соняшник загалом дуже гарний, дуже такий великий. Це понад краями такий, а гляньте, який у нас сонях цього року. Взагалі там далі тако, то е, дуже великі такі головки, зараз зайду гляну. Фу, який він велетенський. Вже він доквітає. Ще я думаю, ось бачимо, гляньте, по три бджоли, на тих ще щось виділяє. Ну, я думаю, ще він пару днів поквітує, ще щось бджола звідси поносить, да й потім піде повністю вже на золотарник. Ось, друзі, у нас такі дощі проливні. Через що я кажу, що зараз іду пішки перевіряти. Гляньте, ого, скільки бджіл на цій калюжі з водою. Літають, гудуть. Тільки що, друзі, поспілкувався з власником того точка, де стоять мої роїловки. Роїловки я там ставлю вже років п'ять, шість, сім, п'ять-сім років підряд. А люди ці там другий рік ставлять е, вулики свої. Е, того року, на, минулому році нам не вдалося з ними поспілкуватися. Я вибачаю, гляньте, яка висота соняшника. А цьогоріч уже тільки що я якраз е, вже, можна сказати, звідти виходив і дивлюсь, вони під'їхали, ми з ними поспілкувалися. Вірніше, один з них під'їхав, пан Володимир. Ну, вже людина така старша, пасічник дуже приємний, ми з ним поспілкувалися, поговорили, обмінялись телефонами. Кажу, я тут кожен день їжджу на роботу, то буду якби трішки наглядати за вашими вуликами. О, дуже так приємно поспілкуватися з людьми. Зараз ми дійдемо, друзі, перевіряти ще дві е, роївні. Поки що ми перевірили разом з вами. Так, одну, дві, три, чотири, п'ять. П'ять е, штучок перевірили, є п'ять роїв. Зараз туди нам треба, друзі, йти пішки, бо дуже тут е, волого, влито багато води, де й ми зараз глянемо, що тут є. Так, тут номер шість. О, номер шість, друзі, теж є рій. Шоста із роєм. Це, до речі, ця роївня, яку я думав, друзі, що ніколи не попадеться жоден рій. А тепер дивлюсь, є, бджоли літають. Гляньте, о, льоток, льоток, друзі, аж жовтий. Гляньте, аж звідси видно, який жовтий льоток.
Бджілки літають, несуть пилок. Ну, блін, такого результату давно я не бачив. Шість роєловок, шість роїв. Зараз я, друзі, поставлю на паузу, підемо ще до сьомої, туди трошки якби йти. Да і все. Ось такі ці соняхи по дорозі йду. Тут грязюка дуже великі. Там якби ще далі ще, ще бачу, так доволі непогано квітнуть. Так, долізли ми до сьомої, ноги трохи мокрі. До сьомої нашої роївні. Я вже звідси, друзі, бачу, що там є рій, хай Бог милує, які хащі. Теж нова роєловка. А! Вибачаюсь, кропива, гляньте, яка попікся чуть-чуть. Є сьомий рій, друзі, є, є, є. Я, щоб далеко не заходити, так приближу. Ось бачимо, літає. І того сто відсотків результат. Сім роївень, сім роїв. Я думаю, що деякі з них є доволі непогані, дивлячись по льотові. Зараз я вилізу звідси, ось таких хащах ми ставимо. Так, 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 вибачаюсь. Так, друзі, я вже звідти виліз. Ось так квітне соняшник. Питання до експертів, скільки ще днів він буде квіт, квітнути там чи щось виділяти, але бджіл доволі на ньому багато. Доволі багато, ось так ще, можна сказати, пару днів, я думаю, він поквітне. Тож, бажаю всім успіхів, миру і добра. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Як у вас з медозбором? Чи вже, можливо, продаєте мед у роздріб, теж яка ціна. Хтось ще цікавить, ті люди, які в мене купували пилкозбірники, відпишіться, як ви там пилок збираєте, не збираєте. Теж, друзі, цікаво. А ми будемо їхати додому і, можливо, будемо зараз відбирати декілька, ну, декілька, треба відібрати магазини з медом, не лінуватися. А на соняшнику скрізь бджілки сидять і по дві, гляньте, який маленький, а дві бджілки є.